Hey guys, my name is Inna. Сьогодні ми навчимося бажати гарного дня і відповідати на цю фразу взаємністю. Отож, let's get it started! А щоб побажати гарного дня, ми можемо сказати "Have a nice day". Або ж, щоб урізноманітнити цю фразу, ми можемо використати інший прикметничок, наприклад, такий як terrific. Terrific означає чудовий або прекрасний. Тому ми можемо також сказати "Have a terrific day", що буде означати прекрасного тобі дня. А як ми відповімо на подібні побажання? Існує як мінімум три варіанти відповідей. Ми можемо сказати "Thanks, you too" або ж "Thanks, the same to you". А ці дві фрази є синонімічними і означають одне і те ж, а саме дякую і тобі гарного дня. Також ми можемо сказати "Thank you, likewise", що дослівно означає дякую взаємно. Well, that's it for now. Thank you guys for your attention. Have a terrific day. А що ви скажете мені у відповідь?